Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Сьогодні у нас вівторок. Вон, бачите, яка погода хороша. нуль градусів, але не холодно. Якось і вітра немає, і снігу немає. Хороша погода. Так що я, я задоволена. Я задоволена. Ото так. Була я сьогодні в церкві своїй. От зараз покажу, зовсім мало всього взяла, бо не треба мені. Оце такі пиріжки карельські. Зараз от другі очки надіну. Це б- брошу в морозилку для своєї подруги. Ось пирожки двадцять восьмого другого закінчуються. Такі пирожочки. І картоплю це для себе взяла. Отакі для неї взяла бублики хороші. Оце кріпу взяла дві пакети таких. От оп'ять кашку таку взяла. <laughs> Одного банана, на що я його взяла? Ну, кажуть, бери, бери, бери. Отакі слоєчки в морозилку бросю. І оце конфетки Фазер. Тут написано, да? Да, тут написано Фазер. Коробка здорова така була. Ми, я чай пила з конфетками, хтось каву з бутербродами, тоді з конфетками. От, е, десерт був е, к- хороший. Я не стала їсти нічого, бо я знала, що я ж поїду. Зараз водички вип'ю. Ось стоїть в мене водичка. Я ж знала, що я поїду у наш центр, де наші дівчата збираються. Ми тоді підемо в кафе і там вип'ємо кави чи чаю і щось поїмо. Так я не стала нічого. То випила чаю і з'їла дві конфетки. А які я з'їла? Одну таку з'їла, одну таку довгеньку. Хороші такі конфеточки. От. М'яса не було. Якби було м'ясо, я б взяла. Ковбаса була заморожена, але в мене там у морозилку там чотири куски здорові ковбаси заморожені е, для моєї подруги. Так що я і не стала брати. Думаю, не буду брати, хвата мені те, що в мене є. Ну, тоді ж ото поїхала до дівчат, поспілкувалися. Там одній дівчині треба було бумажки за... до- допомогти. Я допомогла, ми заповнили ті бумажки. От, і добалакалися, що не на цій неділі, а на тій неділі їй треба буде там в одну організацію, от, е, і, і, і я з нею піду. Отак домовилися. Ну і хорошо. Тоді зайшла у Стокман, зайшла, ось взяла це два репліка мужицькі, і це репліка мужицька. Ой, і п- пробачте, Живанши теж мужицький.
М, Але було в женському відділі. Не було. Ні, оце, мабуть, ун- унісекс. Унісекс. Оце чоловічий, оце унісекс, а це теж чоловічий. Оце три штучки взяла, жіночих не було. А тоді ще пішла у той ем, у Зару магазин. Бачите, Зара. Ось, це вже ж там знижки закінчуються. два дев'яносто п'ять, отака торбочка. Стоїла тридцять дев'ять дев'яносто п'ять. Ну, звісно, люди добрі. Ну, за тридцять дев'ять євро торба. Вона гобеленова, така тверда, здорова торба, бачите, якраз для моєї наточки. Вона любить такі торби. От на, на море нам піти покласти полотенце, бутилку води ми завжди беремо не літрову, а півтора літрову. І ми поки там на морі, ми її випиваємо. Викинемо бутилку, бо в них не здаються бутилки. І тоді їдемо додому, ще заїдемо там Лідл е, біля зупинки, де нам сідать. Е, Заїдемо, зайдемо у Лідл, ще купимо е, невеличку тоді вже бутилку на літр води. І поки доїдемо додому, ще вип'ємо. Отак, бо літо жарко, води хочеться. От. Е, так що отакі справи. М, А більш там нічого не було. Одне платтячко таке було. Ну, я не думаю, я не думаю, що воно Настюші сподобалось би. А воно е, розмір Настюшин. Ось, бачите, два букета тюльпанів дев'ять євро. Це по чотири п'ятдесят. Скільки штук? По десять штук тюльпанів у кожному букеті. М, Так, що тут ще у нас по євріку? По євріку оце що у нас таке називається суйку гелі. Для душа гелі купатися сім- по сімсот п'ятдесят е, грам. А що це я не з тієї сторони? Давайте сюди. З цієї сторони візьмемо. От. Так. Підемо дивитися, що тут нам пропонують хорошого. М, Це дітські штани. Хороша ціна. п'ять євро, але ж дітські. У мене таких нема маленьких. Нікому купити і передати немає. Так. Що тут оце щось таке? Так, що тут таке? М, Не пойму, що це. А, карточки ігральні. К- х- х- Хлор. Е, Дві, пач, дві бутилки п'ять євро, але в мене є хлорка. М, Що тут ще? М, Постіль. Непогана постіль. десять євро. Ага. Треба буде зайти подивитися. Постіль. Що тут ще?
Це щось для котиків. Не треба мені для котиків. Це для птичок, бачите, такі здорові з насіннячком продаються. Е, із соняшника п'ять кіло стоять шістнадцять дев'яносто дев'ять. І я вам скажу, фіни купують. Купують для птичок, купують. Так, пішли далі. Пішли далі дивитися. Он пилісос. Ось квітки. Квітки такі. Це зелені растіжки. Мої растіжки ще ніяк не, не приїдуть додому, але я їх очікую. Приїдуть, ніде вони не дінуться. І Людочка моя більше переживає за мене, каже, ти же, мабуть, за ними скучаєш, а я ніяк тобі їх не привезу. Кажу, та не, не заморачуйся. Не заморачуйся, хай сидять, я знаю, що вона хорошо вхажує. Ось Мюллер, це рибій жир, рибій жир. Нічого такого тут. Це мармелади, три пачки чотири євро, мармелади. О. Так, далі що тут у нас? А, оце ж тепер ця сторінка. Оце ж для душ для ге, душ для гелю, гель для душу. Ото так. Таке тут придумається, да? Дальше. Оцей магазин Руста. Цей магазин Руста має сім штук квітів три євро тюльпани. От, Ваніш оце такий. От. Пойдемте дальше дивитися. Це не натуральне, щоб ви знали, це не натуральне. У цьому магазині не може бути натурального. Аско магазин такий, там натуральне. Я заходила оце на виходні. От. А це е, ті іскусственні тюльпани. Така ціна, на що воно треба. А тут написано: три береш, за два платиш. Ось полотенчики. Чотири штуки, десять євро. Тут два штуки п'ятнадцять євро. Тут два штуки двадцять п'ять євро. Ну, не дуже хороша ціна, бо я в Юску беру, там набагато дешевше. Так, тут ми що будемо дивитися з вами?
п'ятдесят відсотків знижка. Оце б таку можна було б купити м, ту сковорідочку новеньку, але їхати туди далеченько не хочеться. От, не хочеться їхати. Що тут ще в нас такого? М, Носочки чи гольфи, чумадани, чумадани, бачите. Чумадани, чумадани. М. Тут оце для кі- кішочок та для собачок, тут уже для огорода все на вулицю. Тут опять растіжки, тюльпани, нарциси. Три, е, три горщика, шість євро, по два євро горщик. Ось, євро дев'яносто дев'ять, ото що труби пробивають. Оце, бачите, м, той, що кататься дітям. М, Оце таке, що ото, е, що ото, щоб не сковзалися ноги надівати. У мене є таке. Один раз наділа, походила тут у хаті і сняла. Не сподобалось, не сподобалось. От мені треба б отаке б купити, понімаєте? Отакий би купити мені. Як я е, ноги собі ділаю, то воно хорошо. Воно хорошо, такий тазичок. У мене був, так я ж, ой, мовчить. І я буду мовчати. <laughs> Повикидала ж усе. Така я хазяйка. Що тут ще? Щіточки якісь. Ну, таке всяке різне. М. Дезодоранти по, на двадцять відсотків знижка. М, Чемодани, таке всяке. Ну, оце все, що я вам показала, це такі сьогодні прийшли. Може, ввечері ще прийдуть мебільні магазини, а може, й не прийдуть, не знаю. Ну, дивіться, ще разочок покажу вам. Ось. Посилки поки ще не відправила, тому що е, по- поки ще на кордоні іде не, непонятка. Як на кордоні вже все втихомириться, як почнуть уже возити, відправлять, тоді вже і я о- однесу сюди до дівчини, і вони заберуть і відправлять її для моїх і, і туди, куди я завжди відправляю. Отак от. А зараз ні, не хочу. Так що бувайте здорові, всього вам доброго, всього вам хорошого. Хай щастить вам. Вівторок сьогодні. Хороший день такий. Оце ж, бачите, п'ю. Оце таке. Для підшлункової та для всього такого різного. Пока-пока. Всього доброго. Все буде Україна. Пока-пока.